Да, давай поговоримо трошки про деталі. Розкажи, будь ласка, про наповнення цього будинку. Які будуть вікна, які будуть матеріали відділки, яка буде сантехніка, мебель.
Ну, в даному будинку буде використано вікна з двохкамерним склопакетом. При бажанні можна там вставляти, це вже з клієнтом обговорюється. Але так само ми стараємося донести клієнтові повністю інформацію, які на даний час краще ставити енергозберігаючі склопакети, тому що ми бачимо, що, от, наприклад, фасадні у нас вітрини будуть дуже великі. Тобто заповнення скла буде близько 90%. Тому особливу увагу потрібно звернути на сам склопакет, який буде використаний в даному будинку.
Сьогодні люди, гості люблять відпочивати з такими нереальними краєвидами. Тут дійсно два таких вікна, метра 4 на 4 на 4 величезне вікно. І тому, але вікно, я знаю, що це є місце тепловтрат. І тому важливо, щоб воно було зроблено з двохкамерне чи більше. Від чого залежать ці тепловтрати?
Ну, це залежить від самого, по-перше, профіль, і так само це є склопакет. Краще використовувати, щоб це був двохкамерний склопакет, і саме головне не тільки в камерах, а так само в якості, тому що скло буває так само і енергозберігаюче. Спеціальний вид скла, який там розробляється, це енергозберігаюче скло, і воно найменше тепловтрат відбувається, взимку вам не так холодно, ви економите на опаленні такого будинку, а влітку в ньому прохолодно і дуже комфортно жити.
Супер, що це у вас в руках? Іграшки для дорослих? Що це?
А от вгадай, що це таке може бути?
По-моєму, це лазерний рівень.
О, правильно, тільки не рівень, а лазерний далекомір або рулетка.
А, лазерна рулетка. Окей. Дякую. Розкажіть, будь ласка, ще детальніше про наповнення. Відділка, сантехніка, меблі.
Ну, тут же це вже політ фантазії в кожного все, що може, наприклад, бути. В більшості варіантів, наприклад, такі будинки, вони більше оббиваються якоюсь вагонкою. Наприклад, в даному випадку у нас буде інше наповнення, тобто такий будинок можна і штукатурити, можна оббивати стіновими панелями, будь-які там, наприклад, сантехніка по бажанню клієнту, це є звичайний будинок, і тобто можна монтувати без обмежень будь-які наповнення, які ви собі захочете.
Дякую.